Всім привіт! До вашої уваги лот рушників від Livarno Home. В даному лоті рушники будуть різними наборами. Наприклад, перший це набір буде таких рушників, 5 наборів. У них по 2 рушника кожного розміру. Будуть розміри 60 на 120, 50 на 90 та 30 на 40. Вони будуть в такому синьо-темному кольорі, також гірчичному, сірому та такому синій світлий. Їх товщина 320 грам на метр квадратний. Також будуть такі набори по одному рушнику кожного розміру. Три набори, такий персиковий, блакитний та світло-сірий. Також три набори будуть рушників по дві одиниці кожного розміру. В таких вони забарвленнях. Тут у них іде 500 грам на метр квадратний товщина. Один рушник буде такий банний великий, розміром 100 на 150, його товщина 450 грам на метр квадратний. Також будуть два набори по два рушника 30 на 50 розміром. Їхня товщина також 500 грам на метр квадратний. Та два тюрбани, один темно-сірий та один світло-сірий. Всього в даному лоті 52 одиниці, і такий лот ви вже можете замовити в нашого менеджера. Всім дякую, заробляємо разом!